Доброго дня всім. Я сьогодні отримала після вчорашнього відео дуже багато запитують люди про нашого котика з хронічним лейкозом. Як він, скільки він у вас років живе. Він у нас живе вже около 3 років. Він до нас прийшов з чужих дворів і захворів, не міг їсти по 2 неділі, тікав від нас. Ми його понесли до лікаря. Він сказав: "Подавайте антибіотики". Антибіотики не дали ніякого результату. Зробили біохімічний аналіз крові, відправляли на Київ аналізи, 1500 ми платили. І прийшов результат: хронічний лейкоз. У нього дуже були низькі показники аналізу крові, білірубін був високий і гемоглобін дуже низький. Ми його трошки підлікували і почали лікувати вже препаратами, брали в людській аптеці, теж дуже дорогі ампули. І кожних я 2 дня возила його до лікаря, до Валентина, де «Два кота» клініка, і він йому робив цю уколи, вакцину цю вводив. І йому стало краще. Потім він йому удалив зуби всі, бо він не міг через них їсти. І він став на очах прямо поправлятися, оживати. І оце 2 роки з половиною він уже активний, а це щось оце останню неділю він прихворів. Вчора ми його занесли, зробили два аналізи крові. Ще немає результату, не знаємо що, але ми йому почали давати антибіотик, бо в нього температура. І він трошки сьогодні краще себе, навіть сам став трошки їсти. А то ми його насильно кормимо, і він від нас ховається. А сьогодні вже він не сховався, він ліг і спить. Да, Будулай? Будемо надіятися, що і ще десь побився, видно, з котами, он рана вже зажила. Так що будемо надіятись на краще. Дякуємо, хто нам допоможе, хто нам допомагає, бо я не в силі. І в нас якась пішла прямо полоса, всі почали хворіти серйозно. Маня з ХПН, тепер Маркіза з гепатитом, котенятко забрали, привили від чумки, від сказу, тепер Будулай. І всіх остальних потрібно кормити, їх дуже багато, всі корма розходяться, їжа прямо. І дома теж ж всі хочуть їсти. Дякую всім, хто нам допоможе. Дуже велике вам спасибі.